Дніпропетровські KASHTANY заміновані. І це не жарт, кажуть вчені. Листя дерев поїдають комахи, так звані каштанові мінери. Знешкодити їх майже неможливо. Через це KASHTANY сохнуть, а деякі навіть зацвітають восени. Такі аномалії до добра не призведуть, наголошують фахівці. Тож цілком вирогідним видається фінал. KASHTANY на Дніпропетровщині залишаться хіба що в ботанічному саду та на світлинах. Цією проблемою перейнялася і наша знімальна група.
Листя сохне та опадає з дерев. Здається, звична картина для осені. Втім, для каштанів ця пора розпочинається ще у травні. Винуватець – каштановий мінер. Ця міль поїдає листя зсередини, не залишаючи жодного шансу деревам на одужання. Ось цього метелика можна назвати терористом номер один для каштанів. Дуже маленьких розмірів, він непомітний для людського ока. Та його гусінь здатна буквально пошматувати листок численними ходами.
На вот одной листовой поверхности мы можем видеть порядка там 20-30 особей.
Із кінця весни до пізньої осені на каштанах паразитують чотири покоління мінерів. Сильна спека якраз їм на руку, вона сприяє швидкому поширенню молі. Втім, і значні температури їй не завада. За спостереженнями ентомолога Кирила Голобородька, мінер здатен перезимувати навіть при мінус 30, що робить його майже неуразним.
Аргументов, чтобы как-то это объяснить, то есть это надо обращаться к физиологам растений, вид продолжит существовать далее. Значит, вот проблема в чем? В том, что гусеница существует закрыто, то есть вы видите сверху оболочка и снизу, поэтому обычные средства химической защиты в этом плане не работают.
До того ж, хімічна обробка дерев у місті заборонена, каже головний інженер міськзеленбуду Іван Білоус. Тож виходить, що жодного способу врятувати KASHTANY у Дніпропетровську немає. Саджають їх усе менше. Цього року лише 20.
KASHTANY сейчас отказываемся высаживать, так как каштан сейчас, видно, климатические условия начали меняться, и каштан начал заражаться грибковыми заболеваниями.
Вилікувати KASHTANY можна, каже Кирило Голобородько, але коштуватиме це дорого. Одному дорослому дереву потрібно зробити 5-6 спеціальних ін'єкцій, втім вартують вони по 20 євро кожна. Задорого для міського бюджету, тож деревам залишається повільно помирати.
Каштан не способен к регенерации в теплое время года, то есть однажды потеряв листовую пластинку, новой в теплое время на этом же дереве не будет. То есть дерево не способно к фотосинтезу, оно просто задыхается.
У Дніпропетровську на місце каштанів уже готують заміну. Наступного року висаджуватимуть липи, клени, акації, платани. Пишні дерева зі свічками потихеньку відмирають.
Мы перешли сейчас больше на клены. Самый хорошо зарекомендовался клен остролистный. И липа тоже более-менее, но тоже начала сейчас липа Тоже плоховато вести.
Ще один аномальний наслідок паразитування молі – осіннє цвітіння каштанів. Дерева ніби поспішають жити, та це, навпаки, вкорочує їм віку.
Это тоже не есть хорошо для самого дерева, потому что, проживая одну вегетацию в год, получая вторую, таким образом дерево проходит как бы повторную вегетацию, это уменьшает срок его жизни.
То есть из-за этого он меньше живет дерево?
Меньше живет, но это уже такая косвенная причина, я думаю, минер доконает быстрее.
Така ситуація не лише у Дніпропетровську, а й по всій Україні. Каштановий мінер почав поширюватися з Македонії у 1985 році і на початку 2000-х років дістався нашої землі. Боротися з ним неспроможні навіть вчені провідних європейських країн. Тож у майбутньому, кажуть фахівці, KASHTANY залишаться лише у заповідних фондах та пам'яті людей. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, Олександр Пронський. Новини 11 каналу. Тоже так обидно.